Тім Фрід з американського штату Вісконсин не боїться змій. Вони кусали його сотні разів. Часто він дозволяв робити це навмисно. Тепер учені досліджують його кров, надіючись створити найліпшу протиотруту. Фрід давно захоплюється рептиліями та іншими отруйними істотами. Раніше він як хобі збирав отруту скорпіонів і павуків і тримав удома десятки змій. Сподіваючись захистити себе від їхніх укусів і просто через цікавість, він почав вводити собі невеликі дози зміїної отрути, а потім повільно збільшував дозу, щоби спробувати виробити звикання до укусів.
So what I did is I intentionally got
Я навмисно роблю так, щоб мене кусали. Я хочу довести свою думку та зняти це на відео.
to represent the people that typhoon snake I wasn't looking to be a YouTube star or anything like that.
Мета була не в тому, щоб стати зіркою інтернету або кимось таким. Для мене це 100% наука.
It's all about the science for me, 100%.
Жоден лікар ніколи не скаже, що це добра ідея, але експерти вважають, що його нетрадиційний метод дає змогу відстежити, як працює організм. Коли імунна система зазнає впливу токсинів отрути, вона виробляє антитіла, які можуть її нейтралізувати.
Very immune to it. So immunizing 3 years.
Якщо це отрута, яку організм уже бачив раніше, він може відреагувати швидше і упоратися з більшим впливом. У відеороликах Тім показує опухлі сліди від укусів чорної мамби, тайпана та кобри водяної.
It's right
Якось раз він мусив через укус відрізати шматок пальця, іншого разу через укус кобри він опинився в лікарні.
back to back, 5 minutes. No antivenom used.
Водночас він звернувся до багатьох учених з проханням вивчити його тіло та імунітет, який він виробив.
Money spent.
І така потреба є. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від укусів змій помирає близько 110 тисяч осіб. Виготовлення протиотрути – справа дорога й складна. Її часто створюють, вводячи отруту великим ссавцям, але вона найчастіше ефективна тільки щодо певних видів змій.
Він показує, на що здатна імунна система людини. Ми маємо антитіла, які виробляє людина, що можуть урятувати інших людей, являючи собою універсальну протиотруту.
Учені кажуть, що вже випробували протиотруту на мишах. Однак попереду ще тривалий процес тестування та перевіряння на людях.